Я в самольоті думаю, куди я полечу, або в Дубай, або в Париж. Виходжу я із самольота, бачу я в Дубаї. Тут є дубайський шоколад і моя пісня. Ну, прийшов час летіти додому, ну я лечу в Париж. Тут є й Ейфелева вежа і ще моя пісня. Коли прийшов час летіти додому, сльози по щокам течуть рікою. Ну, зможу оказатися в Дубаї ще раз, тільки во сні. Закриваю я свої очі, лечу на крилах я до Китая, там, де роли і є моя пісня. А потім я залітаю до Болгарії, там є море. Теж я в самольоті думаю, куди я полечу, або в Дубай, або в Париж. Виходжу я із самольота, бачу я в Дубаї. Тут є дубайський шоколад і моя пісня. Ну, прийшов час летіти додому, ну я лечу в Париж. Тут є й Ейфелева вежа і ще моя пісня. Коли прийшов час летіти додому, сльози по щокам течуть рікою. Ну, зможу оказатися в Дубаї ще раз, тільки во сні. Закриваю я свої очі, лечу на крилах я до Китая, там, де роли і є моя пісня.